Всім привіт! За вікном вже тепле літо, а літо – це можливість побачити світ у яскравих кольорах. Літо – це пора, коли ми можемо забути про час і насолоджуватися творчістю. На сторінках інтернету я побачила дуже цікавих метеликів. І саме вони будуть основою нашої сьогоднішньої композиції. А сьогодні я пропоную вам зробити інтер'єрну прикрасу, яка так і буде називатися «Літній подих». І для роботи нам знадобляться такі матеріали. Двосторонній кольоровий папір або ось такі листочки, білі або кольорові, ножиці, клей, стрічки, намисточки, клей-пістолет та шпажки. Почнемо створювати нашу цікаву композицію. Якщо у вас немає такого маленького паперу, можна зробити ось такі квадрати з звичайного двохкольорового папіру. Як це робимо? І так, складаємо таким чином на вугол, ще раз складаємо. А коли ми розвернемо, то у нас вийде два квадрата. І так починаємо. Ми вже один раз склали на вуголок. Далі розкриваємо, ще раз складаємо, розгортаємо, складаємо квадрат ось таким чином, розгортаємо і ще раз розгортаємо. Тепер беремо ось таким чином і складуємо з одного боку та з іншого. У нас саме вийшов такий трикутник. Складаємо цей трикутник ще на один трикутник більш меншого розміру. І починаємо зрізати ось ці уголочки. Трошки. Розгортаємо.
Так, це одне крильце у метелика нашого, це інше. Так. А це наша голівка. Закріплюємо за допомогою клею. Наш метелик вже готов. І таких метеликів повинно бути 24 штучки. Ну, а тепер ми попрацюємо над основою нашої композиції, над кріпленням. Для цього нам потрібні шпажки, їх повинно бути 6 штучок. У мене ось такі. І за допомогою клею нам треба їх склеїти ось таким чином. Треба зробити два трикутничка. Один і ще один. Склеїмо. І так. Наносимо клей. І це раз. І між собою. І так, перший трикутник готов. І саме так зробимо ще один трикутничок. Так, ну а зараз ми склеїмо наші трикутнички. Ось таким чином. Вона дуже схожа на різдвяну зірочку, мабуть. Так. Ну, а тепер беремо стрічки. Якого кольору ви оберете, це за вашим бажанням. Ну, я візьму біленьку, відмотаю, ну, достатньо длинну таку стрічечку, мабуть, метра полтора. Ось так.
І таких стрічок треба зробити 6 штук. За допомогою голки ми вставляємо таким чином стрічку в голку. І наприкінці нашої стрічки ми зробимо невеличкий вузлик. Він буде фіксувати нашу намистиночку ось таким чином. Так, і будемо нанизувати наші намистинки. Так. Їх повинно бути 5 штук. Одна, дві, можна різного кольору. Це вже за вашим бажанням. 3, 4, ой, 3, да? 4 і ще одну п'яту. Так, рівномірно їх викладаємо, бо саме між ними будуть наші метелики. Кольор метелика можете обрати різний. Можете взяти на одній стрічці будуть у вас чисто голубі чи чисто жовті, а можна різнокольорові. І так, наносимо клей на серединку нашого метелика і приклеїмо на стрічечку. Якщо у вашій намистинки дуже велика дирочка, можна зафіксувати її з допомогою клею. Одну краплиночку таку невеличку. Так, і зафіксувала. Все, вона вже не їсть. Таких стрічок з метеликами повинно бути 6 штук. Ну, а зараз беремо нашу основу з дерев'яних шпажок і будемо приєднувати наші стрічки з метеликами до нашої основи. І так, треба зав'язати стрічки спочатку на одні трикутники, а потім на іншому. Можна на два вузлика, як вам вже.
Так, перша стрічка наша готова. І так всі 6. Так, ми саме приєднали наші метелики до основи. Бачите, як вже гарно виходить. Так. І зараз ми з вами зробимо кріплення. Для цього нам потрібна стрічка сантиметрів 30, мабуть. Їх повинно 6 штучок бути однакового розміру. З одного боку ми їх з'єднуємо в такий вузлик. Так. А з іншого краю ми ці стрічки зав'яжемо саме в тих містах, де прикріплені наші стрічки з метеликами. Ось таким чином. Так, ми приєднали наші стрічки для того, щоб тримати нашу композицію. І якщо у вас є бажання, ось саме ось ці точечки, де ми скріпляли стрічки з метеликами, да, і кріпленням, можна ще додати ось таких метеликів зеленого кольору я зробила. Ось так. Бачите. Теж можна підклеїти їх ось таким чином. І так по кругу зробити. За допомогою наших зелених метеликів ми прикрили всі такі шероховаті моменти, щоб їх не було щоб їх ніхто не бачив їх, так? Ну, а якщо у вас є бажання, у мене є отакі гарні квіточки, трояндочки, можна ще й прикрасити нашу композицію і саме квіточками. Ось така краса в нас вийшла з вами. Маленький вітерець і наші метелики з вами оживають. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Ну, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей!